Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти дату виходу оновлення 1.29.1 на основні сервера. З'явилася ця інформація, плюс до того сьогодні з'явилася офіційна стаття про святкування Дня Незалежності США. Тут у нас будуть завдання, нагороди, Twitch Drops та набори у преміум магазині. Зараз коротко пробіжимося по цих всіх пунктах для того, щоб розуміти, що ми можемо максимально заробити, які наборчики там є, чи є щось цікаве взагалі. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме офіційна дата виходу оновлення 1.29.1 WOT. Оновлення 1.29.1 WOT виходить у реліз 9 липня 2025 року. Тобто це на Європі, друзі, тому що в нас на Азії 7 липня, в самих перших у них виходить, далі йде американський сервер 8 липня, ну і Європа 9 липня. А 10 липня у нас стартує оця спеціальна глава бойової перепустки. Про одну з них вже є інформація з цих додаткових глав, так скажемо, четверту, наприклад, а про п'яту ще немає офіційної інформації. Як тільки вона з'явиться, будемо її більш детально розбирати. Це отакий перший момент. Тепер йдемо далі. Йдемо далі до Дня Незалежності США, до святкування. Перше, що в нас буде вже буквально з завтрашнього дня, з 4 липня 2025 року з 12:00, це от конкретно завдання до Дня Незалежності, які ми будемо виконувати і отримувати нагороди. До речі, вони у нас будуть доступні до 8 липня 2025 року 12:00. Якщо подивитися більш детально, то ми бачимо от таке перше завдання, 4 липня воно називається, воно у нас повторюване у випадкових боях і генеральних битвах. Його зможемо виконувати тільки на техніці з 4 по 10 рівень 10 разів на день і тільки після першої перемоги дня. Будемо ми отримувати півтора раза більше досвіду бойового, плюс до того жетон орлів. Це дуже важливо, тому що максимальні нагороди ми будемо отримувати за 20 жетончиків. Тобто потенційно за 2 дня, чисто потенційно, теоретично ви можете за 2 дня забрати нагороду. Наприклад, в п'ятницю пограли, там 10 боїв тільки аж потрібно, і в суботу. Якщо не вистачило, там в неділю зможете їх дофармити. Зараз розповім, чому я так кажу. Умова тут дуже проста: перемогти в одному бою враховуються лише бої, в яких ви посіли місце в топ-10 своєї команди за досвідом. Тобто проста така умова. Далі у нас йде завдання День Незалежності США. Тут потрібно завдати 14 тисяч одиниць шкоди протягом будь-якої кількості боїв, і так само враховується тільки шкода в боях, у яких ви посіли місце в топ-10 своєї команди за заподіяною шкодою. Обмеження випадкові бої генеральні битви, техніка з 4 по 10 рівень 10 разів на аккаунт. І нам буде от перший раз таке я зустрічаю, по крайній мірі якось не пам'ятаю, рандомно випадати будь-яка нагорода, хоча, можливо, щось і проскакувало.
Або 6 емблем прапор США, або 6 емблем прапор Гадсдена, 3 деколі може випасти зірки та смуги, образ екіпажу Джордж Парсон, слот у гаражі, 3 настанови продування повітряпроводів, 2D стиль 4 липня, 2D стиль Революціонер, 3 бойові завдання на X5 досвіду за кожну перемогу або один день танкового преміум аккаунта. Тобто впродовж 10 от виконання цих завдань, якщо ви зможете за цей проміжок часу 10 разів їх виконати, вам рандомно буде щось випадати 10 разів. Непогана така затія, звісно, тут нічого такого екстраординарного немає, нагороди відносно стандартні. Ну а далі вже йдуть ті завдання, які будуть автоматично виконуватися, і нагороди нам будуть нараховуватися при досягненні певної кількості жетонів, оцих жетонів орлів. До речі, в минулому році в нас був магазин жетонів, ми самі обирали, що ми могли купити. В цьому році, бачите, пішли іншим шляхом, просто накопичення жетонів і зарахування певних нагород. От за 4 жетони нам буде нараховуватися один раз на аккаунт 4 Кока-Коли, 4 великих оцих автоматичних вогнегасники, 4 великих аптечки, 4 великих ремкомплекти. Далі у нас йде завдання номер 2 до Дня Незалежності США. Заробіть 10 жетонів орлів, увійти в гру, ну це зрозуміло, само собою. Один раз на аккаунт буде нараховуватися 5 строкових резервів 7-дневних на плюс 100% до досвіду на 1 годину. Ну і деколі прапор США 4 штуки. До речі, вони, по-моєму, продаються за срібло, наскільки я пам'ятаю. І далі йде День Незалежності США, завдання 3, заробити 14 уже жетонів орлів, увійти до гри один раз на аккаунт. Строкові резерви 7-дневні, на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину 4 штуки. І емблема This Will Defend. 6 штук от таких емблемок нам будуть нараховувати. Ну і по типу сама жирна нагорода за виконання завдань, за накопичення цих жетончиків 20 штук, День Незалежності США, завдання 4. Один раз на аккаунт нам будуть нараховувати 2D стиль зірки та смуги. Отак він виглядає в американських мотивах, зрозуміло. І преміум танк, який колись був подарунковим, Т7 Combat Car. Я його в себе не знайшов на аккаунті, скоріш за все, коли його нараховували в далекі оті роки, я його просто-напросто продав, тобто я не отримаю компенсацію, у мене буде просто нарахування цієї прем-машини. Якщо у вас вона є, то ви отримаєте дуже мізерну маленьку компенсацію. Точно вам не скажу, постараюся в наступних відеороликах про це ще нагадати. Також у нас будуть Twitch DROPS до Дня Незалежності США з 4 липня 18:00 по 5 липня 6:00. 4 та 5 липня дивіться трансляції World of Tanks на Twitch та отримуйте за це елементи зовнішнього вигляду, присвячені США, а також інші ігрові цінності. Тобто у всіх практично можна буде ці трансляції дивитися блогерів, вони будуть активні так само, як ми фармимо от завтра також з 18:00. Додаткові будуть монетки для літнього магазину жетонів. Я за це коротко постараюся Нагадати. І що ми зможемо отримати? Якщо подивитися от за 120 хвилин, які в нас нагороди, то ми бачимо, що в нас тут є резерви, ті, що згорають, скоріш за все, семидневні, тому що тут немає опису до бойового досвіду. От два резерви. І плюс до того три деколі прапор на вітру США. Вони продаються точно, друзі. Тобто після того, якщо ви їх зафармите, там вони десь по 34, по 32 тисячі плюс-мінус, я вже не пам'ятаю, тому що я колись їх продавав. От вони точно продаються за срібло, тобто десь 100 з чимось тисяч ви зможете, скоріш за все, за оці деколі, все, можливо, і 200, тому що там і до цього будуть нараховуватися завдання. Зможете, ну, просто сріблом відбити, так скажемо, якщо вони вам не потрібні. Три жетони орла можна за трансляції зафармити, хоча і за завдання їх доволі просто заробити. Два резерви за 180 уже хвилин перегляду на вільний досвід і досвід екіпажу, скоріш за все, семидневні. Три от деколі дзвіночок і ще у нас йде 2D стиль. Це по типу як головна нагорода. Ну, бачимо такі незначні Twitch дропси, нічого такого розказати, друзі, що я можу сказати. Хочете фармте, хочете не фармте, тому що вони дійсно незначні. Ну, а що стосується пропозиції в преміум магазині, то в нас із завтрашнього дня стануть доступні перша машина, це важкий танк США 8 рівня Т-26Е5 Патріот. Не можу, звісно, його рекомендувати за реальну валюту, тому що він є в боновому магазині, а так сама по собі серед тих машин, які доступні в боновому магазині, вона не сама найгірша, скажу так. ТС-5 непогана машина, але в основному фан режимах, тому що має хороший ДПМ, непогане лобове бронювання, але лобове бронювання навчилися всі пробивати. Ну і ТЛ-7 це найкраща пропозиція, але, скоріш за все, ви її забрали в останніх трейд-інах, тому що там, по-моєму, вона фігурувала. Але ця машина непогана, мені подобається. Ви зараз бачите той реплей, який в мене завалявся якраз на цій машині. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.